Тримайся, якщо вже заліз, тримайся. Тварин загалом більше 150, лише коней п'ятеро, телятко – це вже шестеро, козочок троє, єнотик, цуценяток 10. Тобто в нас лише собак більше 50. Ми ж сюди, коли приїхали, тут взагалі нічого цього не було, тому тут дуже багато чого ще в процесі будівництва. Тому ти можеш прямо до кожного зазиртати. Це Зарочка. Зара, йди сюди. Вона з нами ще з Харкова. Вона вже досить старенька собака, я думаю, що їй десь приблизно років 10. Коли почалася війна, в нас було два вибори. Перший – це йти воювати, але відверто ми розуміли, що це зовсім не те, що ми вміємо робити найкраще. І було дуже багато покинутих тварин. Коли ми почали збирати тварин, розвозити людям їжу, до нас почали звертатися, що там в підвалі зачинена собака, ми почали їх збирати. В якийсь момент їх стало реально багато, і ми прийняли рішення, що треба їх кудись перевозити. І знайшли місце, куди нас готові були прийняти, саме тут, в Пускущах. Вона народилася під Києвом, не знаю, щось сталося з мамою, залишилося одне цуценя єнота, і вона до нас приїхала, отака на долонці, ще повністю сліпа, тому вона виросла в притулку, вигодована в притулку. Це в нас Масічка. Масічка приїхав з Донеччини. Йому вже важко підійматися, підводитися, але ще поживе. Для кожної тварини, знов-таки, виховання – це час. Коли приходять і забирають тварин, які провели досить довгий час в притулку, ну, це просто, це не передати словами. Це наш кіт-директор. Йому потрібно все. Він буде перевіряти, хто прийшов, чому прийшов, навіщо прийшов, куди ми йдемо. Він перевіряє абсолютно всіх собак, які приїжджають до притулку. Люди хочуть молоденьких, хочуть породніх. Дуже часто нас питають, а нам би цуценятко, нам би цуценятко там вівчарки, лабрадорчика, когось іще. У 23-му році, в вересні, ми отримали офіційну назву громадська організація «Дім порятунку тварин». І відтоді продовжуємо свою справу вже як саме громадська організація.